Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Завершилося спілкування з журналістами президента України Володимира Зеленського та президента Франції Еммануеля Макрона за підсумками зустрічей у Парижі. Про що домовилися і що відомо, будемо зараз в цьому розбиратися, про це говорити. І те, про що говорив Макрон, коротко. Ми готові. У нас на столі політична та військова пропозиція від тридцяти п'яти лідерів про гарантії безпеки для України. Наступні тези звучали так. Перше, жодних обмежень чисельності армії України та відновлення армії. Друге, двадцять шість країн готові надіслати контингент в Україну або внести засоби для підтримки миротворців у небі або на морі. Третє, найближчими тижнями ми визначимо роль США у цих процесах. Також будуть контакти між росіянами та американцями. Що саме сказав президент України Володимир Зеленський, що світ, свій візит до Китаю Путін використовуватиме як дозвіл на продовження війни. Сильна і велика українська армія буде основою гарантій безпеки, і це будуть гарантії безпеки на десятки років. Знову ж таки повторив, що двадцять шість країн погодилися надати Україні гарантії безпеки. Обговорили з Трампом, як санкціями позбавити Росію ресурсів для продовження війни. А також президент України сказав, що ми купуватимемо системи протиповітряної оборони у США у рамках гарантій безпеки. Буде присутність військ союзників в Україні в небі, на морі і на землі. Важливо, що йдеться не лише про оборону, а й про стратегічну можливість для України відновлювати свою армію, готуватися до майбутніх викликів. І ці кроки сигналізують Росії, що агресія не залишиться без наслідків, а діалог із Заходом відбуватиметься на рівних. Наступні тижні, можливо, стануть і критичними для практичної реалізації саме початку реальних переговорів, кроків майбутніх до цих переговорів, які справді захищатимуть територіальну цілісність і суверенітет України, тому за цим всім спостерігаємо. Нагадую, що президент України зустрівся із спецпредставником президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Про це повідомив речник президента Сергій Нікіфоров у коментарі для українських ЗМІ. Пізніше прес-секретар Зеленського заявив, що зустріч політиків вже завершилася. Після цього був запланований спільний дзвінок з Дональдом Трампом. Розмова вже відбулася. І начебто Трамп у розмові сказав, що Європа повинна припинити купувати російську нафту та чинити посилений економічний тиск на Китай. Про це повідомляють в Reuters. І в Парижі керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар ер ен бе о Рустем Умєров обговорили зі спеціальним представником президента США Дональда Трампа Стівеном Віткоффом гарантії безпеки для України. А про це Єрмак повідомив у своєму телеграм.
У Парижі разом із секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим зустрілись зі спеціальним посланником президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Стівеном Віткоффом, а також радником прем'єр-міністра Великої Британії з питань національної безпеки Джонатаном Пауеллом, дипломатичним радником президента Франції Еммануелем Боном, радником канцлера Німеччини з нацбезпеки Гюнтером Заутером та дипломатичним радником голови Ради міністрів Італії Фабріціо Саджо.
За словами Єрмака, головне завдання зустрічі – практична реалізація домовленостей лідерів держав щодо гарантій безпеки для України. Він підкреслив, що вони мають бути сильними і дієвими у небі, на морі та на землі, а також у кіберпросторі.
Ми також обговорили посилення санкційного тиску, повернення українських полонених та викрадених Росією дітей. Продовжуємо координацію позицій, щоб наблизити сталий і справедливий мир для України. Війну, яку розпочала Росія, необхідно зупинити. Принцип президента Трампа «мир завдяки силі» – те саме той підхід, який може вплинути на агресора.
І прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час сьогоднішньої зустрічі звернувся до коаліції рішучих, заявивши, що вони дали Україні непорушну обіцянку. Про це повідомляє Sky News. Виступаючи по відеозв'язку, Стармер попередив, що російському диктатору Володимиру Путіну не можна довіряти і що глава Кремля навмисно затягує мирні переговори, аби завдавати ударів по Україні. Речник британського уряду сказав, це було ще більше підкреслено невибірковими атаками в Києві минулого тижня, які завдавали значної шкоди будівлям Британської ради та делегації Є С. За його словами, Стармер також зазначив, що союзники дали Україні непорушну обіцянку, і речник додав, прем'єр-міністр наголосив, що група має непорушну обіцянку Україні за підтримки президента Трампа. І тепер їм було зрозуміло, що їм потрібно піти ще далі, аби чинити тиск на Путіна, щоб забезпечити припинення бойових дій. А Стармер також привітав нові оголошення деяких партнерів України про постачання Києву ракет далекого радіусу дії. Члени коаліції рішучих працюють над трьома основними напрямками, які стосуються безпекових гарантій для України і посилення оборони Європи в цілому. А про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Йдеться про це у її дописі в соцмережі Ікс.
Ми працюємо над трьома основними завданнями: перетворення України на сталевого дикобраза, створення багатонаціональних сил для України за підтримки США і посилення оборонної позиції Європи.
Написала глава Єврокомісії, додала відео з Парижу, яке відображає сьогоднішню зустріч представників понад тридцяти країн. Зазначу, що фон дер Ляєн не вперше говорить про так званого сталевого дикобраза, на якого треба перетворити Україну. Супроводжуючи цей термін, глава Єврокомісії говорила про збройне зміцнення України та її захист відповідно. Додам, Те, що звучало від представників Німеччини. Німеччина планує виділити кошти на масштабне розширення повітряних сил України, аби перетворити цю країну, що перебуває в стані війни, на так званого дикобраза, про що говорила Урсула фон дер Ляєн, до якого Росія боятиметься навіть доторкнутися. Про це йдеться в статті The Telegraph. І канцлер Німеччини Фрідріх Мерц має намір в четвер, і мав намір в четвер, так, на засіданні коаліції охочих озвучити конкретні плани щодо гарантій безпеки, які включатимуть зобов'язання озброїти чотири нові бригади. І видання, посилаючись на дані Der Spiegel, вказувало, що Берлін пропонує збільшувати можливості протиповітряної оборони України щороку на двадцять відсотків, а також співпрацювати в галузі виробництва українських крилатих ракет. І зазначається, що для озброєння нових чотирьох механізованих піхотних бригад необхідно чотириста вісімдесят піхотних машин та бронетранспортерів щороку. Проте Берлін не взяв на себе жодних твердих зобов'язань щодо відправки власних військ до України, які після війни могли б здійснювати контроль за дотриманням перемир'я. Іншими складовими гарантіями безпеки, на думку Німеччини, є продовження підготовки українських військових та тісна взаємодія оборонних промисловостей України та країн Європи. Примітно, що всі ці заходи вже сьогодні отримують надзвичайну підтримку з боку Німеччини. Також Берлін не має великого значення, надає точніше великого значення подальшій інтеграції України до Європейського Союзу, а також фінансовій та економічній підтримці країни. І як підсумовує, підкреслює видання, Німеччина заявляє, що пропозиція про підтримку залежить від надання США гарантій безпеки для України. Також європейські лідери планують, планували позвонити Дональду Трампу, що відбулося, аби повідомити йому про останні плани. Щодо самого дзвінка із розмови з Дональдом Трампом, гадаю, що деталі з'являться пізніше і їх буде набагато більше. До нових заяв від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він іронічно прокоментував заяву правителя Російської Федерації, диктатора Володимира Путіна про буцімто безпідставне нагнітання істерії про агресивні наміри Кремля. Про це повідомляє «Європейська правда». Вчора Міністерство закордонних справ Росії розмістило у своєму X, в своїй соцмережі X, цитату очільника Кремля Володимира Путіна про спроби роздувати істерію з приводу того, що Росія планує напасти на Європу, а Росія ніколи не мала, не має і не матиме жодного бажання на когось нападати. Це беремо в лапки. Іронічно прокоментував очільник Ем Зе Ес Польщі наступним чином: «Ніколи, ніколи довіряйте нам». Користувачі платформи через інструмент додавання контексту нагадали, як Росія відхрещувалася від підготовки агресії проти України. І на тлі переговорів довкола російсько-української війни Сікорський переконує партнерів, що Кремль не відмовився від максималістських цілей в Україні. І, ймовірно, Кремль не відмовився від своїх ймовірних планів вдаватися до агресії проти країн НАТО, проти країн Європи.